Мене звати Проців Діана, я служу в Національній гвардії на Франківщині. Зараз я займаю посаду стрільця. У цивільному житті я була студенткою, навчалася в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. До лав Національної гвардії України я вийшла вступити, як би це банально не звучало, тому що в Україні триває війна і люди завжди будуть потрібні. У Національній гвардії мені привили ряд класних цінностей, в першу чергу це терпіння. Мені його ніколи не вистачало. Я любила приймати спонтанні рішення, але в армії це не так. Тут мене навчають цьому, щоб діяти обережно, правильно і без спонтанних рішень. Наступне – це дух побратерства. Це дуже важливо в армії – підтримати свого побратима, якби йому важко не було. І тебе він також підтримує. Ну, я морально та фізично готуюсь до служби. Це зазвичай щовечора я займаюся спортом, це бігання. Навіть якщо я йду по лісах, я задихана, захекана, я все одно йду бігати. Тобто спорт – це дуже займає у мене важливе місце. Морально я готую себе тим, що я розумію, що що моїй державі це потрібно в першу чергу. І я повинна для, для своєї держави зробити максимум. Це мій обов'язок, і я сприймаю це як належне, і я рада, що я опинилася саме в армії. Так, я фізично не кажу, що я силь, така сильна, вся класна. Тобто я розумію, що я припускаюсь багато помилок, але мої командири, які тут є зі мною, вони мене підтримують, вони мені допомагають, вони мене вчать. У мене майже всі чоловіки, вони служили. Тобто мій вуйко отримав важке поранення, мій брат один зник безвісті або помер. Батько був ще зони бойових дій, ще при АТО. Він зник безвісті або загинув ще дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, це вже було дуже давно. Я бачу роль жінки в Національній гвардії або Зе Се У таким самим, як і чоловіків. Тобто я вважаю, що якщо жінка бажає, вона може бути на рівні з чоловіками, бути в тому самому окопі, бути тим самим штурмовиком, бути не тільки медиком, тобто це свідомий вибір кожної жінки. Я ж зараз не пропагандую про те, що кожна жінка повинна йти і воювати. Кожна жінка, наприклад, хоче, хай сидить собі в штабі, хоче, йде воювати. Наприклад, я не люблю папірчики, мені це не подобається. Я хочу бути саме там, мені подобається двіж. Спершу я буду командиром відділення, потім у мене буде навчання за кордоном. Тобто, коли я закінчу бакалавр свій істори-, тобто свій здобуду вищу освіту, я буду офіцером. Піду на офіцера, буду командиром взводу, а там, може, і стану полковником. Побачимо. Життя, <laughs> життя таке несподіване, непередбачуване. В першу чергу я хочу побажати всім тим, хто хоче або вагається, чи поступати до лав Національної гвардії, або тих самих Зе Се У. Я хочу побажати їм терпіння, я хочу побажати їм наснаги та, в першу чергу, мотивації. Я розумію про те, що не всі можуть бути тим самим штурмовиком, тим самим медиком, але ви можете бути в тилу. Це також гарно. Це також допоможе своїй державі. Ви повинні робити максимально для своєї перемоги, тому що зараз така пішла в країні тенденція про те, що практично всі забувають про цю війну. Я хочу сказати вам те, що більше, якщо ми зараз втратимо Україну, у нас більше її ніколи не буде. Моя держава у мене знаходиться на першому місці. Якщо чесно, навіть якщо я піду на схід і я там помру, я буду помирати посміхаючись, тому що я віддам своє життя, захищаючи свою власну державу. Тобто я не зганьбу, не зганьблю своїх предків, не зганьблю свій народ.
Я розумію, що всім важко, всім війна виснажує людей, особливо тим, хто зараз є на нулі. Але я сподіваюся, що, що все буде добре і в Україні настане, і в Україні буде перемога, а не мир, тому що нам потрібна тільки перемога.